Учителю, пораднику і друже, ви вибрали стежину непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. В цей святковий осінній час прийміть побажання від нас. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт, і з ним вам прожити не менше ста літ. Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Хай кожен день до вас приходить радість, і довго-довго десь блукає старість. За розум, за сердечність, доброту, талант, дарований від Бога, за почуттів і думки широту сьогодні славимо ми педагога. За працю, що є подвигом щоденним, осяяну теплом незмірної душі. Спасибі вам сьогодні і завжди, найкращі наші рідні вчителі.